Автомобільна фара на Тігуан перший. Вона йде оригінальна, бо там є тільки оригінал. Але людина замовила без модулів, тому що модулі в неї цілі. А у мене є фари тільки з модулями, тому я зараз знімлю модулі і відповідно ціна буде нижча. Модулі виглядають ось так. Тут Volkswagen, тут Audi Volkswagen пише. І все. Так, зараз покажу, як вона виглядає. Без тріщин, сколів чи щось такого перед тим огляну. Таке буває дуже рідко, але треба оглядати. Ось так виглядає фара. Зараз ці модулі знімлю і піду відправлю людині. Ціна $450 без модуля.